В приміщенні Зміївського районного будинку культури відбувся актив району, на якому заступник голови Харківської О Д А Марк Беккер, подякувавши Степану Миндарю за плідну роботу у такий непростий для країни час, представив громаді нового очільника району. Ним став місцевий мешканець села Чемужівка Віталій Кошеленко. У своїй промові Віталій Анатолійович звернув увагу на першочергові напрямки своєї роботи, а це і боротьба з корупцією, і соціально-економічний розвиток району.
Я знаю проблемы района. Сложно, потому что, ну, опять же, я здесь живу, я здесь планирую жить, и я понимаю всю ответственность. Я надеюсь, что совместно с правоохранительными органами, органами местного самоуправления мы решим проблемы района. Проблемы района, они, многие из проблем районов заложены в развитии социально-экономическое развитие района, в программе социально-экономического развития района. Вот. Это проблемы и Ж К Х, проблемы дорог, развитие агропромышленного комплекса, а также есть много недостроенных объектов.
Серед присутніх гостей були депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько і депутат Верховної Ради України Ірина Єфремова. Привітавши новопризначеного керівника району, вони наголосили на необхідності кардинальних кадрових змін. Говорять, що зараз дорогу треба давати молодим, адже саме за ними майбутнє.
Звертаючись до вас, Віталій Анатолійович, Зміївщина жде кардинальних, швидких, рішучих дій в кадрових змінах. Тому що сьогодні не можна ті, щоб державні службовці і менеджери державних управлінь, які пережидають, дивляться або не вміють.
Я прийшла в Чемужівську школу, коли вони якраз переходили в дев'ятий клас. І два роки я їх вчила. Знаєте, Віталій відноситься до учнів, яких запам'ятовуєш. Він завжди був своєю думкою, він завжди непреклонний був до брехні, дуже такий чуттєвий і дуже такий, що не давав нікого в обіду. Я дуже горда тим, що мій учень став головою адміністрації. Я розумію, що прийшов він не дуже непростий час і не до свят. Сьогодні його чекає дуже тяжка робота. Від того, який колектив він собі підбере, яких людей включить в свою команду, залежить дуже-дуже багато. У нас попереду вибори місцеві восени. То я думаю, що тут кардинально треба міняти структуру депутатів в місцевих радах. Тому я, як народний депутат, готова рідній Зміївщині допомагати, чим зможу. І думаю, що Віталій справиться. Молода людина, яка радиться з мудрими, ну, скажімо так, преклонного возраста людьми, це правильна людина. Я йому буду рекомендувати в свою команду.
Закликати молодь, бо сьогодні молодь дуже розумна, креативна. І, мабуть, от не хватає в колективах, де превалює пенсійного віку люди. Так, вони мудрі, вони, вони багато-багато знають в цьому житті, але хочеться, щоб уже молодь прийшла, щоб молодь бралася за діло і відчувала, що це їх країна і що їм в ній жити.
Вітаємо Віталія Анатолійовича з призначенням, бажаємо йому плідної праці та підтримки і взаєморозуміння з колегами.